Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
Games are usually seen as recreation.
Зазвичай ігри – це лише розвага, але є такі, що розроблені спеціально для навчання.
Educational games are being developed as an aid to learning.
Цього тижня ми побуваємо в Японії і Великій Британії, де експерти пояснюють переваги та недоліки використання ігор для кращого засвоєння навчального матеріалу.
This week we look at projects in the U K and Japan where an expert talks about the pros and cons of using games to engage children in the classroom. Computers and information technology are now part of daily life for many young people, and some teachers are looking at ways of incorporating these new tools into their teaching.
Комп'ютерні та інформаційні технології нині стали частиною щоденного життя для багатьох молодих людей. Тож деякі вчителі намагаються застосувати цей новий інструмент у викладанні. Одна з інновацій – використання три де ігор на уроках біології.
One innovation is the use of three D games in biology to motivate students and make the complexities of the human body easier to understand.
Так учні у легший та цікавіший спосіб дізнаються про будову людського тіла. Давайте дізнаємося більше.
Let's find out more.
Тут, у Великій Британії, три де-технології на уроці біології використовують з дві тисячі десятого року. Вже відчутні позитивні результати.
Yeah? Yeah? And can we all see? So we can see first the blood flow. Yeah?
When I started teaching science, we just had the blackboard really, and um, we'd have these models as well.
Коли я починала викладати природничі знання, ми мали лише класну дошку, і також були ці моделі. Я стояла з ними перед учнями та намагалася показати їх всім.
So you stand at the front of the class with the model and you try to get everybody to see it, and perhaps you'd pass it round, and then people at the back were getting irritated because they didn't have it.
Моделі передавали по класу, і учні на останніх партах дратувалися, якщо модель до них не дісталась.
And then we got the um, projectors onto a whiteboard, and we could use animations and things moved, and that was better.
Потім з'явилися проектори, і ми почали використовувати анімацію, стало краще. Тепер у нас є три де.
And now we've got the three D, and absolutely everybody in the class can see the three D.
Абсолютно всі в класі бачать три де-зображення.
It's hanging in the middle of the classroom, the image.
Воно ніби підвішене посередині кімнати. Його можна повертати, щоб всі роздивилися деталі.
You can rotate it so they can all look at it. You don't need to pass it around anymore, and it's fantastic.
Нічого не потрібно передавати, і це чудово.
You see the valves there. Who named the valve? Can you zoom?
Нехай про цінність три де-кіно ведуться суперечки, та в освіті ця технологія неоціненна. Зображення можна повертати за допомогою мишки. Можливо, у майбутньому учні зможуть рухати його руками.
Where did we see these?
Це наче в кіно, той самий три де-ефект.
I say it's quite like going to the cinema with the three D effect, and like seeing a three D film is much more interesting than a two D film.
Дивитися тривимірне кіно набагато цікавіше, ніж двовимірне. Я вважаю, три де-біологія набагато цікавіша за два де-біологію.
So I think three D biology is more interesting than two D biology.
Це наче порівняти гру в PlayStation з навчанням з підручників.
It's a bit like playing PlayStation and games like that compared to normally learning from textbooks, which can be boring.
Воно може бути нудним.
So you, you, this is the biggest part of the brain.
Звичайні та три де-проектори коштують однаково, а набір три де-окулярів обійдеться у півтори тисячі фунтів. Найбільша перевага цієї технології – простота використання.
Blue chamber do there. If thirsty, have the, it's gonna.
Багато разів я думала, що застосування технологій у класі не обійдеться без дорогої підготовки для вчителів, або ж їм буде важко ними користуватися.
Many times I would put this technology into the classroom and we would need to include expensive training, or we would encounter difficulty that the teacher perhaps found it hard to use.
Цю ж технологію було легко запровадити, вона працює дуже успішно.
This technology has been very easy to implement, uh, and a great success.
А ще ці окуляри такі стильні.
To find out more on the pros and cons of game-based learning, we're joined by Professor Paul Piwek, an Austrian expert on the subject.
Аби дізнатися більше про переваги та недоліки ігрового підходу до навчання, ми звернулися до спеціаліста в цій галузі професора Пауля Півеца.
He also explains how teachers and parents can help children get the best results from playing these games.
Він пояснив, як вчителі та батьки можуть допомогти дітям завдяки іграм досягти найкращих успіхів у навчанні. Давайте послухаємо його.
Let's hear more from him now.
Професор Пауль Півець проводить дослідження та викладає в університеті Йоганеум у Граці. Він з ентузіазмом пропагує навчання із залученням ігор.
Well, students today, they can learn in a virtual environment, and that helps them
Студенти можуть вчитися у віртуальному середовищі, і це допомагає їм завдяки так званому експериментальному навчанню.
with what we call experiential learning.
А вони практикують навички, відтворюючи певні ситуації, і розважаються.
So they can practice things, they can uh, do simulations, um, and they can actually have fun.
Особливо це корисно, коли вони вчаться у грі, спеціально розробленій для освітніх програм.
It's like a, a game-based learning. If they're, if they're playing a game that's designed specifically for learning, they can enjoy their learning.
До того ж, вони отримують задоволення від таких уроків.
Це не означає, що для вчителів тепер немає роботи, якраз навпаки.
The disadvantages is perhaps that um, a lot of the times as a teacher or a lecturer, we just, or even a parent, will give them the technology and say, here, go and learn.
Недоліки бувають такі. Дуже часто вчителі, викладачі чи батьки дають дітям в руки продукт цих технологій і кажуть: «Іди і навчайся». І це не спрацьовує. Ми називаємо це інформаційним звалищем.
Uh, and that doesn't work. That's just like what we call a content dump.
Іноді здається, що дати дітям комп'ютер – це те саме, що дати книгу.
You're just saying, it's the same as giving them a book, um, and they'll get sidetracked.
Але вони відволікаються, вони йдуть у Фейсбук, починають спілкуватися.
They'll go on Facebook and then they'll start socializing.
Тож, насправді, потрібно допомагати їм сконцентруватися.
So you've got to keep them focused. You still have to have the, the teacher or parent involvement uh, to guide them and to talk about what they've learned afterwards.
Поряд повинен бути учитель чи батьки, які будуть направляти дитину та потім поговорять з нею про набуті знання. Дуже часто навчання відбувається саме під час обговорень.
Uh, the, the debriefing, that's, that's where a lot of the learning takes place.
Тож недолік системи часом проявляється, коли ми залишаємо дітей наодинці з нею і кажемо: «Ось технологія, іди і користуйся».
So the disadvantage often comes when we just leave them alone and say, here's some technology, go and do it.
Ми повинні скеровувати їх та допомогти їм засвоювати матеріал, який вони вивчають.
Uh, we need to get that balance. We need to guide them through the technology. We need to guide them with the content that they're, they're learning.
Навчальні ігри – допомога вчителю, а не заміна освітніх методик.
The old ways are very much still valid.
Старі види викладання усе ще актуальні, але вчителям варто вивчати нові технології та знати, як їх використовувати.
The teachers do need to uh, embrace the new technology and need to know how to use it. Um, we don't want the, the, the pupils knowing more about the technology than the teachers.
Ми не хотіли б, щоб учні знали про технології більше, ніж вчителі. Іноді діти справді знають більше, але це не підстава відмовлятися від технологій.
Often they do, but that can still work. We can still discuss with the, with the pupil um, uh, how do they, how does, how do they, what did they learn from that?
Ми можемо обговорювати з дітьми, що вони вивчили під час такого уроку, і так зацікавити їх знаннями.
How does that work? Uh, and we can get them thinking more about what they're learning.
Чим більше вони думають про тему уроку, тим більше це пришвидшує процес навчання.
Uh, and the more you think about what you're learning, the more it accelerates the learning process.
Секрет в поєднанні старих та нових методів викладання, що працюють, аби зацікавити молодь знаннями та допомогти їм вчитися.
In Japan, teachers have developed a traditional card game called Karuta into a tool to help teach literature and language.
У Японії вчителі перетворили старовинну гру карута на інструмент вивчення мов та літератури. Ми побачили, як молоді японці слідують традиціям пращурів, змагаючись в запам'ятовуванні дуже довгих поезій.
And we meet some young Japanese people following the footsteps of their ancestors in a contest to memorize very long poems.
Гра тренує їхню пам'ять та фізичні здібності. Дізнаємося більше у наступній історії.
It's a way of stimulating their memory and fostering physical abilities. Let's have a look.
Карута – це традиційна японська гра для тренування пам'яті. Її учасники вивчають вірші на пам'ять. Правила такі: всі слухають початок вірша, далі кожен намагається торкнутися картки з продовженням поезії раніше за інших. Так тренується і пам'ять, і реакція. Щоб взяти участь у такому змаганні, потрібно спочатку запам'ятати сто поезій. Ці члени Асоціації карути в Токійському університеті вивчили кожнісіньку літеру цих поезій. Їх ще називають сто поезій від сотні поетів. В школах каруту використовують як спосіб контролю рівня знань.
日本では中学生に、えー、日本の古い、えー、文学 や文法と いったものを教える教材として使わ れています。
У Японії каруту використовували для навчання студентів літературі та граматиці.
そして 海外で は、海外で 日本語を習い始め た子ども たちに日本語の教育をする。
В інших країнах гру застосовують у викладанні початкового рівня японської мови. Завдяки каруті вони також вивчають японську історію та літературу.
そしてそこから日 本の歴史や文学の勉 強をするというところに使われています。
В каруту часто грають під час новорічних свят. Багато людей можуть процитувати вірші, що вивчили завдяки каруті в школі багато років тому.
それから意味が分かると、この カルタの解 釈自身がいろんな解釈があって、非 常にあの面白いです。
Каруту важко пояснити двома словами. У карток може бути багато значень. Це справді дуже цікаво, що у цих словах можна знайти інші значення.
あの一つ の こ の言葉 にも 解釈が複数あるので、そういうことを勉強する には、日本の文化を勉強 するにはすごくいいものではないかと思います。
Саме тому карута – це такий чудовий спосіб вивчати японську культуру.
Таким чином, гра, що народилася більш ніж вісімсот років тому, стала одним з важливих інструментів навчання в університетах по всій Японії.
So finally, do give us your feedback on game-based learning.
Надсилайте нам ваші враження про ігрове навчання. Поки що це все. Побачимось наступного тижня у програмі «Світ навчання».
I hope you've enjoyed this week's program. We will be back next week.
До побачення!
Goodbye for now.
Світ навчання у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.